Важлива тема, так, на яку ми постійно увагу звертаємо, ну, це стосується ракетних атак. Ми розуміємо, що опалювальний сезон наближається, зима також. Ну і тут цікаву фразу сказав експерт з авіації Костянтин Криволап. Він каже, що у росіян після атак Б П Л А залишилось лише три носії кинджалів. І тут, звісно, в цьому контексті важливо розуміти, так що масовані ракетні атаки по Україні будуть менш болючі, чи це все ж таки не те, на що треба сьогодні увагу звертати, і особливо в контексті того, чого задумала Росія. Вочевидь, вона не відкидає досі планів занурити Україну в темряву, ну, принаймні намагатися це зробити, ну і, звісно, такий собі одночасний психологічний тиск на українців.
Ну, інформація контроверсійна, враховуючи повідомлення білоруського Гаюна про передислокацію двох Міг тридцять один безпосередньо на летовище на території Республіки Білорусь. Тому менше з тим я не ставлю під сумнів сам характер інформації, я лише констатую той факт, що інша інформація свідчить про зовсім, ну, скажімо, інші цифри, які озвучив шановний експерт. З приводу планів Російської Федерації, давайте говорити про те, що в військовій доктрині Російської Федерації чітко записано превентивний характер ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури з метою примусу до капітуляції. Відповідно, якщо це є в положеннях військової доктрини країни-окупанта, вони жодним чином не будуть від неї відходити. В пріоритеті буде нанесення ударів по об'єктах логістичних і, відповідно, об'єктах енергетичних. Враховуючи те, що попереду опалювальний сезон, і основне завдання окупантів – це створити військово-політичний тиск на керівництво України з метою примусу до так званих мирних перемовин. Тобто буде йти мова про те, що окупанти зосередять свої удари, відповідно, на енергетичному комплексі з метою паралізації української економіки і створення е, е, ситуації паніки і хаосу серед цивільного населення. Тобто намагаються реалізовувати свою доктрину шляхом, ще раз підкреслю, ударів по території України з використанням як аеродинамічних цілей, так і, відповідно, аеробалістичних цілей. Російська Федерація, на жаль, змушена констатувати, має можливість масштабувати виробництво як ударних безпілотників, так і, відповідно, крилатих і балістичних ракет. Але в цьому контексті варто й зауважити останні успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони, а мовиться про нанесення удару по території Російської Федерації, зокрема місцях зберігання, як самий Гераній два, це російський аналог іранських Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість, так і відповідно складах з Б К, тобто і бойової частини до Гераній, і відповідно складах з фабами.
Той компонент, який використовується російськими окупантами для терору проти, в першу чергу, цивільного населення. Тому можемо говорити про те, що наразі українське розвідтовариство проводить активний характер операцій на території Російської Федерації з метою зниження можливості країни-окупанта щодо нанесення ударів із використанням В К С Російської Федерації і, відповідно, зниження можливості логістики окупаційної армії. Не випадкові удари, відповідно, по об'єктах нафтопереробного і енергетичного комплексу Російської Федерації. Достатньо згадати останні успішні атаки на Феодосійський базу. І сьогодні прийшло повідомлення про те, що на окупованих територіях Луганської області українськими безпілотниками, я не виключаю, що це знов-таки чергова успішна операція Головного управління розвідки Міністерства оборони, була уражена база нафтопродуктів в місті Ровеньки. Причому дані об'єктивного контролю підтверджують цю інформацію. Окупанти змушені були визнати факт удару десяти безпілотників. Оце все зводить до мінімума можливості російської сторони щодо, відповідно, і ракетного терору, і використання Б П Л А для ударів по території України.
Пане Дмитре, ну і ще така важлива тема – це про бавовну, яка відбувається на території Росії. Зараз вже багато експертів прогнозують, що от-от незабаром в Росії почнуться проблеми з паливом, можливо, з логістикою. Якщо брати дійсно от характер таких останніх ударів, цю всю бавовну за допомогою української зброї, зрозуміло, тому що, вочевидь, таких дозволів, яких ми би хотіли, немає. Можна говорити про певні от вже проблеми, які от-от мають спіткати росіян?
Так, ми можемо говорити про те, що Росія вже має певні проблеми. Ще раз підкреслюю, результатом ударів українських безпілотників по і нафтопереробних заводах, і в першу чергу нафтобазах на території Російської Федерації стало безпрецедентне рішення російського уряду про заборону експорту бензину і дизельного палива. Ба більше того, після успішних ударів Б П Л А Головного управління розвідки Міністерства оборони по нафтобазах на території Російської Федерації рівень експортно-імпортних операцій Російської Федерації е, знизився на шістнадцять відсотків. Мовиться про відповідно продаж і бензину, і дизельного палива. Більше того, країна-бензоколонка змушена була піти на безпрецедентні кроки збільшення імпорту бензину і дизельного палива з е, Республіки Білорусь і Казахстану з метою знизити соціальну напругу Російській Федерації, яка пов'язана, в першу чергу, ще раз підкреслюю, з успішним характером атак українських Б П Л А. Це те, що стосується результатів удару безпілотників ГУР по, відповідно, нафто базах на території Російської Федерації, нафтопереробних заводах. А тепер давайте подивимося на військову складову. Знищений арсенал зберігання в місті Торопець Тверської області, їх там два було знищено, значно знизив можливості російської армії в Курській області. Я ще раз нагадаю, ударами безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони і Сил оборони України було знищено до семисот тисяч тонн боєприпасів. В першу чергу це мовиться знов-таки про засоби ураження, балістичні ракети, в тому числі виробництва ка ен де ер і, головне, артилерійські снаряди. А це, відповідно, впливає на можливості як інтенсивності вогневого ураження позицій Збройних сил України, так і, головне, погіршення логістики. Російська публіка вже публікує, відповідно, в своїх телеграм-каналах інформацію про так званий снарядний голод. Мовиться про те, що немає, скажімо, проблеми виникли не через те, що немає снарядів, а те, що погіршена логістика, тобто час, відповідно, перевезення цих Б К з арсеналів зберігання безпосередньо до землі, тобто місця розташування підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Це все серйозно впливає на можливості російської армії проводити активний характер наступальних операцій. Ну і третє – це удари по аеродромах В К С Російської Федерації. Тут навіть Сполучені Штати підтвердили ефективність українських ударів, заявивши про те, що російська сторона змушена була передислокувати до дев'яноста відсотків бортів В К С Р Ф в глибинні райони своєї країни. Але наскільки це успішно, ну, бачимо останні удари, коли, відповідно, в центрі уваги розвідтовариства нашої країни опинилися в першу чергу аеродроми противника і місця зберігання Б П Л А. Оце все дає підстави говорити, а, про комплексну системну роботу українських розвідтовариств, і, друге, відповідно, про можливості українського В П К щодо нарощування виробництва ударних безпілотників для нанесення ударів, в першу чергу, по законних цілях на території Російської Федерації.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову і аналіз усіх найважливіших подій. Обов'язково до нових зустрічей. Бережіть себе.
Дякую. Тримаємо стрій.
Обов'язково, друзі, Дмитро Снєгирьов був з нами, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному, вас закликаю ставити вподобайки, долучатися також до обговорення в коментарях. Ну і хто ще не підписався на Фабрику новин, обов'язково просимо вас це зробити. Для нас це надзвичайно важливо. Бережіть себе кожен.